Які зміни чекають на вас найближчим часом? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. По перевернутій трійці кубків можна сказати, що у вас будуть зміни, що чекають на вас вже найближчим часом. Можуть бути пов'язані вони з соціальними відносинами або якимись колективними подіями. Можливо, ви переживатимете якісь моменти відчудження від вашого колективу або втрату підтримки від друзів, колег, родичів. Це може бути період, коли ви будете відчувати ізоляцію, розчарування в ваших соціальних зв'язках. Перевернутий маг каже, що зміни, які на вас чекають найближчим часом, можуть включати відчуття, що ваші зусилля не дають результат, або що ви не можете реалізувати свої ідеї так, як би ви цього хотіли. Можливо, ви будете стикатися з труднощами у досягненні поставлених цілей через відсутність ресурсів або якоїсь підтримки. Це може також вказувати на обмежену здатність використовувати свої внутрішні ресурси або ваші добрі таланти. Королева Пентаклів вказує, що зміни можуть бути спрямовані на стабільність та матеріальний комфорт. Ця карта вказує на те, що ви, ймовірно, будете більш зосереджені на створенні міцної основи для себе, таких як фінансова або емоційна подушка. Можливо, ви знайдете нові можливості для покращення свого добробуту або стабілізації життєвих обставин. Ці карти разом можуть сказати те, що найближчим часом ви можете зіткнутися з якимись соціальними або творчими труднощами, але зміни принесуть вам стабільність і більшу фінансову чи емоційну зрілість. Це час для того, щоб ви повернулися до основ, подбали про себе, свої ресурси, забезпечили собі фундамент для найкращого майбутнього.